В день повнолуння дуже добре активувати свічу жіночої красоти і привабливості. Вона настроює жінку на любов і жіночність. Також поліпшить жіноче здоров'я, так як в цю свічу були закладені трави, які зібрані в определенний лунний день, определенні трави з заговором. А також ця свіча активує жіночу силу у вигляді красоти, порядка, гармонії, жіночності, чувственності, енергічності і позитивного проявлення у житті жінки. Від жінки буде випромінюватись світло та красота, буде позитивний настрій і бажання любити, заботитись та получати від цього задоволення. Любі дівчата, жінки, будьте красиві, привабливі, любимі та бажані. І щоб не трапилось у вашому житті, ви в себе на першому місці, і ви королеви.